Привіт, малята! Це знов я, професор Дізнайко. А чи знаєте ви, що означає слово земля? Тоді ж слухайте, земля означає ґрунт і означає величезну кулю, планету, на якій ми живемо. Так, так, планета Земля дуже велика. Це тверда куля, на якій є міста, села, ліси, річки, моря та гори. Земля вміє рухатися. Вона кружляє навколо сонця. Коли земля наближається до сонця, у нас весна і літо. А коли віддаляється, настає осінь, а потім зима. А чи любите ви бігати та кружляти? А, я теж люблю. А чи знаєте ви, чому на землі змінюються пори року? Ні? Тож сідайте, послухайте, я вам сьогодні розкажу казку про землю та чотирьох сестер. Жила собі в небі планета Земля. Любила вона літати, кружляти навколо сонця. Та одного разу стало їй сумно, і звернулася вона до сонця. Сонечку, розвесели мене, будь ласка. Я постійно кружляю навколо тебе і щодня бачу одне й те саме. Набридло мені гуляти. Може, я полечу кудись далі, розважусь, знайду нових друзів. Та не відпустило сонце від себе землю. Злякалося, що заблукає вона десь, не знайде дороги додому. І запросило сонечко чотирьох сестер, щоб прийшли та розвеселили землю. А звали сестер так: зима, весна, літо і осінь. Подружилась земля з сестрами. Тепер їй ніколи сумувати. Треба постійно своє вбрання змінювати. Взимку снігову шубу вдягати, навесні сукню з перших квітів, влітку вінок плести з ягід та фруктів, а восени плащ приміряти з різнокольорового листя. Так воно і нині є, що земля навкруг сонця кружляє, а на своєму шляху сестер зустрічає. Ось так ми зустрічаємо з вами по черзі весну, літо, осінь та зиму. Ой, діти, я забув. А що земля просила у сонця? Так.
А як сонечко розвеселило землю? Так. А з якими сестрами подружилася земля? Молодці. А яке вбрання одягає земля в різні пори року? Супер, все запам'ятали. Але мені вже час повертатися в лабораторію. До побачення, до зустрічі!